Слава Україні! Її миролюбним мешканцям і міцним захисникам! Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку залишається стабільно напруженою, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує маневри з переміщенням підрозділів та техніки між двома берегами Дніпра, облаштовує рубежі оборони на лівому березі, веде обстріли наших позицій на правому березі. Сили оборони продовжують просування лінії фронту ближче до лівого берега. Вороже військо екстрено пакується в плавзасоби, які здаються придатними для переправи і намагаються врятуватися втечею. Міцність наших позицій ворог намагається випробовувати ударами безпілотними камікадзе типу «Ланцет» по наших позиціях в Бериславському районі. А тилові райони з мирним населенням прагне тримати в страху через постійні обстріли. Новоолександрівку ворог обстрілював з лівого берега системою «Град». Зруйновано один приватний будинок та пошкоджено ще кілька приватних обійсть, без людських втрат. Протягом бойового дня і понад вечір ворог гатив по Нікопольщині градами, ураганами, важкою артилерією. В Мирівській громаді постраждала десятирічна дитина. Вона отримала осколкові поранення, але її стан стабільний. Нашою тактичною авіацією нанесено два ураження місць дислокації ворожих сил та техніки. А ракетно-артилерійські підрозділи, виконуючи понад півсотні завдань, продовжували нищити логістику ворога, руйнувати систему управління. Підтверджені втрати ворога складають п'ятдесят рашистів в пункті компактного проживання і зручного ураження. Ще двома рашистами поповнено обмінний фонд. Шпигунські характеристики безпілотного ворожого розвідника типу «Орлан-десять» нам добре відомі, тому і методи протидії у нас різноманітні, але ефективні. Безпілотник збито матеріали вивчаються фахівцями. На полі бою нашими підрозділами відмінусовано у ворога три танки, самохідну гаубицю Мста-С, одинадцять одиниць іншої автобронетехніки. В Чорному морі продовжує маневрувати корабельне угруповання ворожого недофлоту в кількості сімнадцять одиниць. На бойове чергування виведено два ракетоносії шістнадцятьма калібрами. Певним чином ворог натякає, що готовий помститися за незручні складні рішення по Херсонщині, до яких він був доведений. А значить, цілком ймовірні повтори масованих ракетно-дронових обстрілів по всій території України. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередньо бойових дій та на окупованих територіях, залишається вкрай високою. Пильнуйте і будьте обережні, дотримуйтесь заходів безпеки. На сигнали тривог реагуйте оперативно і правильно.
Цілком ймовірно, що ворог, втікаючи, замінував великі площі, будівлі, об'єкти, важливі у соціальному забезпеченні гуманітарних потреб мирного населення. Не наближайтеся до підозрілих предметів, це може бути небезпечно. Інформуйте про них компетентні органи, убезпечте себе і оточуючих. Деструктивну діяльність колаборантів руського миру не лишайте без уваги. Використовуйте чат-боти правоохоронних структур для повідомлення про їх активність. Свідомо і відповідально крокуємо до перемоги.